В Рівненській обласній дитячій лікарні в середу засідала спеціальна комісія, що проводила внутрішнє розслідування щодо нещодавньої смерті п'ятирічного Миколи Антонюка. Попередні висновки судово-медичної експертизи показали, що дитя загинуло через гостре інфекційне захворювання. Лікарі вважають, що найвірогідніше це міг бути грип, але говорити остаточно не беруться. Передбачено провести ще кілька досліджень.
Ми зробимо висновки організаційні з приводу надання медичної допомоги і прийняли рішення там посилити деякі ланки. Після патологоанатомічного вскриття, яке було проведено в той самий день, взяті зразки патологоанатомічні для обстеження, цитології, для досліджень. І зразки робляться паралельно тут, і так як сказав завідуючий патологоанатомічним відділенням обласної клінічної лікарні, що направлені в Київ.
Батьки хлопчика переконані, що у смерті їхнього сина винні медики цієї лікарні, які порадили збивати високу температуру дитині оцетом і водою. У попередній причині смерті написали ГРВІ, хоча дитину доставили вночі у лікарню з підозрою на апендицит.
Я не знаю, що вони там кажуть і що вони собі думають. Понімаєте, вони своє научне, де дитина. Починаючи від того, що дитина народилася, то вони будуть піднімати там, чуть ли чи вона не в утробі була, які в неї аналізи були і те все. А за халатність вони мовчать.
У міському відділку міліції повідомили, що не мають реєстрації цього летального випадку в обласній лікарні, хоча медичні заклади мають повідомляти про усі загибелі людей. Родичі у глибокому відчаї через втрату середнього сина Миколи кажуть, що будуть звертатися в усі інстанції, аби покарати медиків, які не виконують своїх прямих обов'язків. Павло Невесенко, Катерина Гладунова. У ритмі подій.